Серце рідною співає, мрії рідною і сни, мова дому, мова краю.
Сьогодні в українців свято писемності та мови день.
Бажаю мові процвітати.
Мова – краса спілкування.
Мова, як сонце ясне.
Мова – то предків надбання.
Мова – багатство моє. Мова та чиста краниця, де б'є на сльозах джерело.
Мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мова як матір любіть.
Нас єднає рідна мова. Всі, хто живе у чим краю, вона прекрасна, світанкова, я в ній свою наснагу п'ю.
Мова моя рідна, материнська, ти співуча, ніжна і близька, хай же дух незгасний український у житті нас завжди зігріва.
Найбільше, найдорожче добро кожного народу – це його мова.
Мова – то серце народу. Гине мова, гине народ. Рідну мову я люблю, нею всюди говорю.
Говорити українською модно. Мова – серце нації. Мова – коштовний скарб народу. Іван Франко.
Слово до слова зложиться мова.
Мова – серце нації. Нас єднає мова. Тому що за красу мови, за правильність мови, за приступність мову, мови і за багатство мови.
Серце рідною співає, мрії рідною і сни, мова дому, мова краю, неповторної краси. Серце рідною співає про найкращі почуття, Рідну мову я кохаю, України в ній життя, серце рідною співає, мрії рідною і сни, мова дому, мова краю, неповторної краси, серце рідною співає про найкращі почуття, рідну мову я кохаю, України в ній життя, серце рідною співає.